Ми його, мабуть, зараз тільки будуємо, тому що взагалі невідомо. Здавалося, що було все добре, жили, а зараз кожен день як новий день. Тому взагалі невідомо. Хочеться вірити в найкраще.
Добре буде. Україна переможе.
Прекрасно. Тільки не скоро.
Ну, яким попрацювати доведеться дуже, дуже, дуже тяжко і дуже будемо підтягувати животики, аби тільки перемога.
Ой, дівчатки, яке я можу його бачити, як мені вже сімдесят третій рік. <laughs> То я вже, що я можу бачити майбутнє? Дай Бог, щоб була війна закінчилася, а там вже що Бог дасть. Все буде добре, все буде Україна.
Вільна, незалежна. Тільки так. Інакше е, нам другого шляху не вижити просто.
Щасливим, багатим. Відбудуємо все, згуртуємося. І наші внуки, мої внуки вже будуть жити щасливо.
Думаю, що вона буде незалежною, процвітаючою, обов'язково.
Процвітаючою Україною бачу.
Україна обов'язково переможе, буде мир, Україна стане, буде процвітати, стане сильна, і все буде Україна.
Вільна.
Вільна, незалежна, І москалям смерть.
щаслива.
Щасливим.
Яке перемога і ми самостійні.
Ну, я оптимістка, я бачу майбутнє України, знаєте, щасливе. Я сподіваюся, що ми переживемо всі ці тяжкі часи і все-таки ніхто нас не здолає. Ми переможемо, бо ми сильна, чудова нація.
Світлим. Україна буде щаслива, і люди будуть щасливі, і діти будуть щасливі. Я в це вірю.
О, процвітаюча, квітуча, з перемогою, з Богом, в силі, в мирі, в радості, в розквітанні, перебудова. Все хай буде добре, тому що ми молимося, ми стоїмо, ми знаємо, що ми переможемо, що все буде добре, все слава Богу.
Напевно, в швидкій перемозі над Росією.